Сила в тобі, дівчата.
Вітаю, це Юлія Спориш, директорка та засновниця громадської організації «Дівчата». Це наш подкаст «Сила в тобі». І сьогодні мій гість, яскравіше, ніж я, зустрічайте Єгор Андрюшин, зірковий візажист, співак і автор проекту «Краса в тобі».
Всім привіт.
Наш подкаст про силу, а твоя сила – це?
Це я.
Це ти?
<laughs>
Клас! Розкажи про те, як ти в своїй професії реалізуєшся і чи стикаєшся ти з упередженням.
Ой, ну упередження взагалі було з самого дитинства, тому що я з дитинства любив брати косметику, фарбувати, фарбуватися і любив, е, ось ця, знаєш, краса, вона завжди була в мені, да, краса в мені, і мені хотілося зробити всіх навколо красивими, я дуже це любив.
Угу.
І, звісно, а, що однолітки, е, це не сприймали, коли ти один ось такий, не такий, як всі. І в школі, звісно, це були, ну, найжорсткіші часи мого життя. А, був ж страшний булінг, я про це розповідав неодноразово, і побої знімали, і волосся мені відрізали, і били, і вчителі, а, також знущалися наді мною, називали трансвеститом, хоча я не вдягався так, як зараз. Ви розумієте, що тоді не було таких речей. А, я жив в Бучі, це все було, ну, якби стандартні, звичайні речі, але все одно якось, ем, вони відчувалися якось, напевно, на енергетичному рівні, що а, я якийсь не такий, тобто не такий, як їх темна ось ця, напевно, сторона. І, звісно, що, е, шкільні часи, вони трішечки вбили в мені ось цю тягу до краси, до перевтілень, до прояву себе, своєї особистості, тому що я і співав на всіх шкільних концертах, де мені теж кричали різні неприємні слова прямо під час концертів. І вони трішечки мені вбили ось цю жагу до прекрасного, до, е, красивого, так? І я почав вдягатися якось сіро, тьмяно, а, ну, і, коротше, т-, втратив свою ось цю особистість, і вони вбивали в мені ось цю особистість, прям зі школи, з дитячого садка це все було. А потім вже, коли я зрозумів, що це життя моє, і в мене була дуже сильна підтримка від моїх батьків. Я зрозумів, що я не збираюся грати якусь роль іншого Єгора, так? А я, ем, хочу бути собою. І з того часу якось так все пішло, поїхало, макіяжі, перевтілення, блог. А, тому що життя одне, так? Якщо я буду жити його так, як хочуть інші, чи буде воно тоді взагалі щасливим?
Сто відсотків. Ну, от бачиш, ти багато говориш про те, що ти бачиш красу навколо і красу людей.
Мгм.
Е, чи це твоя місія?
Я впевнений на сто відсотків, тому що, м, мене це надихає, по-перше. Мене це надихає, і мене надихають, е, в першу чергу, жінки.
Угу.
На створення образів, на, е, створення, е, різного контенту, так? Тому мене коли питали, що тебе надихає, всі там казали, може якийсь фільм, чи може якась пісня. Я завжди не розумів цих людей, я думаю, блін, мене надихають завжди жінки. Знаєш, коли я бачу там зачіску, палаючі очі, у мене вже мільйон різних ідей, вже тобі накидав в своїй голові різні образи, які б я зробив для свого перевтілення зіркового в, в рілсах.
Угу. Запрошую.
Ось тому мене завжди надихали жінки, і ти знаєш, якщо мене надихають жінки, чому я не можу надихнути їх, так? Тому що показати, винести ось цю красу, яка сидить в тобі, яка всередині тебе, для мене це насправді місія, якщо я, знаєш, можу це зробити своєю творчістю, своїми, е, своєю майстерністю, можу показати, доказати, що ти неймовірна, ти красива, ось все це в тобі. Знаєш, якщо там проф-, профарбувати стрілочку, зробити укладку, все, це зовсім інше відчуття себе. То, напевне, це, напевне, є така, напевно, це є, напевно, моя така місія.
Угу.
Да, просто коли про це говорю, це для мене такі, знаєш, дуже щемливі моменти такі, дуже вони мене пробирають прям до глибини душі.
Ну, ти ж знаєш, ГО «Дівчата» займається багато протидією гендерно зумовленому насильству, і ти сказав, що ти багато разів страждав від цього і про важливість підтримки.
Мгм.
Чи працював ти або, можливо, працюєш з фахівцями, з психологами, які тобі допомагали прийняти себе, пройти, визнати це, що я не хочу жити чуже життя?
Ні, я ніколи не працював з психологами, психотерапевтами. У мене були деякі, е, вип- м, деякі так міні-консультації е, в розмові, знаєш, типу, ось я працюю психотерапевтом, о, а що ти думаєш?
Угу. Угу.
Знаєш, тобто це не було так професійно, це не було про якусь там, е, про якесь лікування, так. Ти знаєш, я працюю, напевно, сам з собою. Я підходжу, підходжу до дзеркала і, знаєш, займаюся не те, щоб як, як самокопанням, а самоаналізом, так? Тобто, що я зробив так, що не так, що можна покращити, да? Тобто, м, е, ти знаєш, зараз тренд на психотерапію взагалі, так?
Ти рефлексуєш.
В мене всі друзі, м, ходять, я бачу, що вони приймають ліки, антидепресанти багато хто приймає зараз.
Угу.
І для мене зараз це так трошечки, знаєш, і страшно. Типу, що коїться взагалі зараз з людьми, що всі настільки ось зараз приймають таблетки, ер-, е, рдуху багатьох, там, е, з Ес Де Ве Ге, так?
Угу.
Якісь там, е, експресивно-компульсивні ось ці розстройства, так? Тобто зараз дійсно дуже страшно. І коли слухаєш і дивишся, що у, у того рдух, у того том, то, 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 думаєш, блін, а може зі мною щось не так, знаєш? Але, е, на мою думку, найпростіше просто закинутися таблетками і зняти ось цей стр-, м, стрес і вирівняти так своє відчуття. Але потім, коли ти ці таблетки, е, перестанеш пити, і якщо ти не вмієш працювати зі цим своїм станом, так, тому що, наприклад, в мене, е, ось ця гіперактивність, вона з дитинства.
Угу.
І мені, в принципі, її можна зняти якимись там, терапією, таблетками і так далі, але потім, коли я перестану пити ці таблетки, цей стан, він все одно залишиться, тому що в мене такий психотип з дитинства. Розумієш? Тому я вважаю, що терапія – це круто, класно, і це круто, що вона дійсно багатьом допомагає, але треба і вміти налаштовувати себе. Тому що в мене є подруга, яка каже: боже, мені так погано, у мене депресія, треба дати собі час. І вона вже рік сидить вдома, нікуди не виходить. І вона вже пила і таблетки, і антидепресанти, і рдухи ставили діагнози, але поки вона не може знайти ось цей стержень собі, сама себе витягнути, тому що я впевнений на сто відсотків, що ми самі собі мольфари. Знаєш, і треба вміти працювати з цим станом також на самоті. Тому я навчився цьому працювати сам з собою і відтягувати себе з навіть найжорсткіших випадків свого життя, тому що мені розбомбили будинок в Бучі, машину, у мене залишилася одна маленька валіза, у мене була мама в депресії рік, і я витягнув і маму, і себе, тому тут, напевно, ось все ж таки про оцю силу, ти питала, в чому твоя сила?
Угу.
Я сказав, що сила в мені, тому що тільки я знаю, що мені може допомогти. І тільки я знаю, що мене витягне, тому що пити зараз мільйон цих таблеток, окей, можливо, це комусь допомагає витягувати назавжди, так, тому що в мене є і подруги, які пили і витягувались назавжди, зараз вони вже налагодили свій стан, але для мене трішечки інакший погляд у мене на цю ситуацію.
Да, але ти бачиш, ти дуже багато говориш про таблетки, а я говорю про взагалі звернення до психолога, тому що в нас працює гаряча лінія, і до нас дзвонять люди, наприклад, після обстрілів.
А, ну це інша справа.
Про...
Просто, да, я зараз бачу, що психотерапевти, їм простіше зробити онлайн-консультацію, сказати, ну, припій ось це, ось це. Да? Тобто я бачу а, досвід моїх, мого кола оточення.
Угу.
Тобто немає ось цієї глибинної якоїсь розмови, всім якось простіше назначити таблетки і все. Ось я саме про цю сторону.
Слухай, ну ти ж знаєш, що це не по протоколу, тому що насправді е, таблетки має право назначати тільки психіатр. І дуже мало людей у нас насправді доходять до психіатра і отримують цей діагноз.
Так.
І е, з чим ми в подкасті в тому числі боремось, тому що якщо вам треба підтримка, знайдіть фахівця, який вам допоможе. І ми як організація, яка безкоштовно надаємо таку допомогу, конфіденційно, анонімно, у нас є лінія, у нас є психотерапевти, і якщо треба, тільки після рекомендації психіатра, вже психіатр назначає ліки. І ми теж проти такого безвідповідального вживання препаратів.
Ось і я, я про те саме, що я проти ось без такої безвідповідальності, тому що мене знайомий теж каже, я на, я на антидепресантах. Кажу, хто тобі назначив? Була онлайн-консультація, сказав, що не можу заснути, він мені їх призначив, все. Тобто я проти ось цього, знаєш?
Сто відсотків.
Я проти ось цього, тобто м, треба пропрацьовувати це, мені здається, якось ще глибше, тому що забити це таблетками, як вже сказав, це дуже просто.
Угу.
А звісно, коли є людина, яка тебе послухає і дасть якусь слушну пораду, це дійсно досить класно, тому що буває, що ти не можеш сказати друзям, ти не можеш сказати батькам, так, тому що, можливо, вони тебе не приймають, можливо, вони не хочуть цього слухати, можливо, вони працюють, знаєш.
Угу.
І коли є така людина, яка може підтримати, це супер. Якщо це допомагає, це вау, тому що ще дуже важлива психосоматика, знаєш, що це таке?
Сто відсотків.
Да, ось в мене вона до, дуже класно працює, Е, і в хорошому плані, і в поганому.
Слухай, а ти сказав, що ти прийняв рішення жити своє життя. А скільки часу в тебе це зайняло, цей перехід? Я Єгор, я буду жити своє життя.
Ну, ти знаєш, ну, ця боротьба, вона була, ну, з, е, р- ранніх, е, з першого класу, з раннього віку.
Угу.
Е, ось ця боротьба з суспільством, так, і з тим, що я хочу бути собою, тим паче я не порушував кордони інших людей уж а- абсолютно. Були моменти там, да, ну, міг сказати, там, не знаю, е, комусь, що, ну, там в тебе брудна голова чи щось такого плану, знаєш, але я тоді, ну, був дитиною, для мене це було незрозуміло, що це може бути якось погано.
Угу.
Мене ще мама вчила прибрехувати трішечки. Каже, ну, Єгор, ну, не треба так все казати, як є. Ось, і ось ця боротьба, вона була ось постійно, тільки коли, мені здається, вже закінчив а, к- е, університет, так, тільки тоді, мені здається, що я вже почав відчувати себе, хто я є. Тому що тоді, все ж таки, коли ти в оточенні викладачів, які на тебе, «Е, ти пофарбував волоси червоний, треш! У мене був випадок, коли виступав в церкві, я співав в хорі церковному, а, і це була, знаєш, неймовірна подія. Це був оркестр, це був орган, це був хор, це було таке поєднання духовності, музики, знаєш. І після цього підходить е, бабуля і каже, що це у вас за пі з рожевим волоссям співає? Прямо в церкві, щоб ти розуміла, да? І ось ці всі випадки, вони постійно кап, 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 зі школи кап, кап, кап. І потім мене просто, знаєш, вирвався терпець, і я сказав, що все. Якби goodbye, є я і все.
Слухай, ти ж досить молодий. Це ти вже там зараз стикаєшся ще й досі з такими упередженнями?
Дякую. Ще й досі їх мільйон цих упереджень. І зараз, ти знаєш, ем, багато людей стало а, доволі злими. Я розумію, чому. Тому що постійні обстріли, постійні а, новини там, щось там, там, там. І люди не знають, куди виплеснути свій гнів. Вони не знають, як справитися з цим. Як це зробити найкраще? Зайти в коментарі до публічної особистості і написати повністю все, що ти думаєш, повністю багато бруду. І зараз це стосується...
Слухай, а ти читаєш?
Я, ти знаєш, що я, не... я читаю, тому що я їх блокую. Ну, типу, я не хочу, щоб вони кожного дня, вони кожного дня прям строчать, і я помітив це не тільки по собі.
Угу.
Да? Ну, здаю, ну, можливо, там хлопець з нафарбованими губами, можливо, це, ну, неможливо, це дійсно так скандально для е, вісімдесят п'ять відсотків наших, нашого суспільства. Але коли я заходжу в коментарі до Тіни Кароль, до Наді Дорофєєвої, там теж скрізь багато-багато хейту. Худа, страшна, скільда, е, е, валаєш, кричиш, співати не вмієш і так далі. Я думаю, боже, ну чому зараз ось стільки злості? Чому це треба виплескувати на всіх а, медійних особистостей? Всі роблять, як може. Хтось фарбується так, хтось співає так. Всі якось крутяться, всі в одному, в одній країні, якби так. І мені здається, що зараз як ніяк треба підтримувати один одного. Навіть якщо тобі щось не подобається, просто пролісніть, не треба виплескувати весь цей негатив. Тому що, знаєш, У мене е, е, часто я використовую тейпи, наліпки. Так, я вис- виставив фотографію теж, де я весь в квітах. У мене пісня «Краса в тобі», яка є саундтреком до мого проєкту «Краса в тобі», який присвячений жінкам, що постраждали від війни. Так? І заходить якась жінка і каже: ну ось ці тейпи, ось цей скотч, ну просто треш, це просто треш. Тобто, розумієш, з цієї краси людина бачить тільки щось якби погане, хоча нічого не бачу поганого в тейпах. Тобто це ще про те, що в тебе всередині. Якщо людина повна гівна, пробач мене, вона і буде бачити це гівно скрізь. А коли ти повна емоцій, світлоти, доброти, ти не будеш прям бачити так багато цього бруду, і світ буде для тебе добрішим.
Що ти робиш зі своєю злостю?
М, Ти знаєш, вчора в мене е, була е, блогерка Настя Цимбалару, ми робили перевтілення, і вона каже, що їй допомагає спортзал виплескувати свої негатив. Вона ходить там, да, і починає все це. І я задав собі таке питання, а як я справляюся з цим негативом? Тому що м- моє к- коло найближче – це там мама, подруга і мій стиліст по зачіскам, тому що мій стиліст по зач- по зачіскам постійно мене е, вкладає на е, кожен день, е, можна так сказати, і ми робимо зачіски разом для наших перевтілень. І я кажу, а як я виплескую свій негатив? От моє коло, скажіть, він каже, ніяк ми ніколи такого не чули, типу, ні- ніяк такого не було.
Угу.
В повсякденному житті якось в мене його немає. Мені здається, що я настільки сильно надихаюся роботою, те, що я люблю, роблю, і в мене якось е, він зникає. А ще я пишу, до речі, пісні, коли, знаєш, дуже сильно злюся. Тобто я м, ось цей весь хейт, негатив, як ти кажеш, я його трансформую в позитив для себе.
Угу.
Раніше я міг плакати, там щось робити, а просто зараз я е, ось читаю багато коментарів, я йду пишу пісню. Я йду записую ще десять відео, щоб, знаєш, ще їм більше, ще більше Єгора Андрюшина було в стрічці. Тобто, розумієш, я навчився з цим вже працювати. Я не починаю злитися, там щось видьоргувати собі пасма на голові.
Да, слухай, наш подкаст про нестандартні кар'єрні шляхи, і зазвичай ми розказуємо про жінок в нетипових професіях. Ти у нас зворотня модель, чоловік в нетипово чоловічій професії.
Да, да. Да.
Розкажи, як це бути візажистом чоловіком?
Супер! Нереально! Коли ти один, <laughs> знаєш, квіточка в полі, це супер, знаєш. Мені завжди кажуть дівчата, які приходять на макіяж, кажуть, ти в мене перший хлопець. Я, боже, думаю, як приємно бути першими, хороше.
Mm.
Е, мені подобається, ти знаєш, я зараз взагалі не бачу ось цієї, знаєш, що м, жінка має бути там, там, вчителькою, чоловік має бути там, не знаю, строїтелем. Це вже настільки не сучасно, це настільки вже не, ну, не в цьому часі. Так, тобто скільки зараз жінок, які проміняли сукні і змінили його на військову форму, так, тобто зараз, тим паче, це вже, ну, настільки не актуально, якби це гендерні професії, е, професії, які обираються по гендеру, вже не треба, мені здається, до цього прислухатися, притримуватися, вже інший час. І тому е, і, і я тим паче показую, що можливо все.
Угу.
Головне – любити свою справу і бути в цьому Е, ну, як тобі сказати, жити, так, напевно, тобто не бути е, трендовим, типу, знаєш, ось я буду чоловіком-візажистом, хоч мені це не близько, мені це не подобається, я не вмію фарбувати, я цього не відчуваю. Тобто, головне, щоб був поклик душі, розумієш, коли в тебе є поклик, є до цього хист, все, це успіх, це ключ.
Та, але з точки зору бізнесу це класна бізнес-модель, тому що ти єдиний такий епатажний чоловік-візажист. Ти побудував собі ім'я і кар'єру е, в типово жіночій індустрії. Це вигідно.
Я ніколи не робив це, тому що я думаю, що за- зароблю побільше грошей. Я просто робив те, що я люблю. І коли люди думають, що типу, ой, зараз я піду в цю професію, буду там просто бабло, отак, крутіть, вертіть, для мене це погані установки, тому що в цьому немає душі. А коли немає душі, це все дуже сильно зчитується. Зараз багато блогерів, які прям спеціально роблять собі піар, якісь стратегії, вони хочуть побільше підписників задля того, щоб заробити побільше грошей.
Угу.
Але там немає особистості, там пусто, там пустишки, розумієш? Коли ось ці пустишки, все, це однодневки, однодневки.
Розумію, так.
А коли ти цим живеш, і люди це відчувають, люди це бачать, як палають в тебе очі, так? Тому це, напевно, залог успіху, знаєш, а не те, що я там один там серед жінок.
Ну, слухай, по твоєму проекту з перевтіленнями це дуже видно, тому що ти, направду, можеш побачити в жінці красу. От там зараз ти побачив, як мене можна по-іншому, по-іншому представити.
Да.
Що говорять жінки, які до тебе приходять?
Ти знаєш, для мене ось якраз таки про місію, так, якщо моя творчість може допомогти жінкам, а, витягнути їх з важких станів, так, а, це моя, е, це моє щастя.
Угу.
Е, коли я бачу ці палаючі очі, спочатку плачемо всі разом від, е, горя, від того, що жінки наші перенесли з проєкту «Краса в тобі», так, і що ми говоримо. Це жінки, які постраждали від війни. А, в нас, е, неймовірні, незламні просто жінки. Я ніколи не зупинюся про це казати, що вони і найкрасивіші жінки в тому числі на землі. І ці історії, вони пробирають до глибини душі, і жінки потрапляють під обстріли, залишаються зі шрамами і на душі, і на тілі, а, залишаються, е, лишаються своїх чоловіків, які захину-, заги-, я починаю вже нервувати, які, е, загинули на війні, так, захищаючи Україну. І вони приходять і кажуть, я постаріла за рік як за десять, я не відчуваю цієї краси, я втратила себе.
Угу.
Ем, а Марина, до речі, сказала, що ось її чоловік теж, е, загинув, і вона каже, ось вона думає, що всі, е, загиблі живуть на хмаринках. І вони сидять всі там з папіросою, курять і кажуть, ну дивись, он моя красотка пішла. А інша каже, он моя. Каже, а мій чоловік каже, блін, ну хоч би ти нормально вже вдягнулася, да нафарбувалася. І ось вона каже, що я хочу навіть для нього, щоб він побачив, ось яка я красива, якою я можу бути, тому що вона загубила ось цю свою жі-, жіночність.
І в нас було дуже багато психологів, тілесних терапевтів, духовних провідників, зірки, які втілювали також бажання наших жінок. Наталія Могилевська, Злата Огнєвіч, як так, який співав під гітару. Ти знаєш, ось цей день неймовірного такого сюрпризу, щастя для них це, ну, неймовірно. І для мене велика честь, що цей проєкт дійсно допоміг їм ось знову відчути себе красивою, відкрити себе по-новому, відчути себе жіночною, класною, ну, неймовірною, так? І зараз е, дівчата, які е, вже вийшли випуски, наприклад, Оля, її зараз запрошують в різні проєкти, її запросили е, в один найвідоміший журнал на зйомку, також показати її ось цей е, ожог, який залишився на руці. І вони дійсно починають жити якесь таке нове життя, починають знімати сториси, починають якось розвивати свій блог, тому що це теж дуже важливо, тому що Оля робить іграшки, так, хендмейд.
Угу.
І для неї це важливо, ну, якби продавати ці іграшки, тому що в неї двоє діток залишилося. Ось, і для мене це, ну, неймовірно. І, ти знаєш, це не тільки про підтримку тих жінок, які були в нашому проєкті, це і про підтримку всіх, хто за екраном. Тому що, на жаль, таких історій не, не одна, не два, не, не п'ять, так? А їх багато, з кожним днем все більше і більше. Е, і таким чином, що в нас є багато практичних порад, і це надихає. Це надихає і інших, хто за екраном, жити. Тому що часто, знаєш, кажеш собі, блін, от мало, мало заробив грошей, чи там не залетіло відео в Тіктоці, чи, я не знаю, мене звільнили на роботі. І починаєш себе гризти. А коли, але коли ти дивишся, які є ось важкі ситуації, і як жінки м- підняли голови, підняли плечі, знаєш, і пішли далі до своїх мрій, це прям супер як сильно надихає.
Ну,
Тому я всіх запрошую подивитися проєкт «Краса в тобі» на моєму YouTube-каналі.
да, ти багато говориш насправді про підтримку жінок, як ти підтримуєш жінок, які постраждали. І для нас це дуже важливо, тому що направду важкі часи, жінки не тільки фізично страждають, а й морально. І прийти до тебе в проект – це можливість перевтілитись. Але ти, як людина, яка сама зазнала насильства фактично від, в школі, в університеті, як ти ось цю свою місійність плануєш далі розвивати? Чи є, які твої подальші творчі плани, як ти будеш рости?
Ти знаєш, е, я ніколи не розповідаю про свої плани, тому що в мене є така думка, що не розповідаю про свої плани, щоб їх не порушити. Тому, звісно, що зараз ми активно працюємо над, над проєктом «Краса в тобі», і зараз я весь там просто розчинився, тому що, знаєш, здається, випуск виходить, ну так, хоп, і все. Знаєш, якби, ну, ти розумієш, про що я, да?
Да?
А скільки сил було витрачено взагалі на пошуки, на локації, як ми ховали зірок від наших героїнь, як вони там, щоб не побачити, щоб, знаєш, був ось цей момент вау. Тобто, скільки правок монтажу, скільки там кольору. Тобто, це дуже велика робота.
І я зараз повністю в цьому проєкті. Про плани, і ти знаєш, я тобі скажу так, все моє життя, воно доволі таке неочікуване. Тобто все якось йде своєю, своїм шляхом, і я ніколи не намагаюся будувати собі на рік, на два якісь там плани, тому що зараз, тим паче з війною, це все дуже може, на жаль, змінитися в незрозумілу сторону. Тому робимо все, що від мене залежить, а буде як буде.
Угу.
Ось так.
Окей, тобто не розголошуємо, не розголошуємо.
Не розголошую, да.
Поділишся, коли вже воно станеться, да, обов'язково.
Обов'язково.
Слухай, епатаж, твоє друге ім'я, а взагалі твої проекти – це про мистецтво чи про протест?
А, ти знаєш, виходить так, що ніби це про протест, тобто сприймає суспільство, що це як якийсь протест, так? Але насправді в мене в думках ніколи не було такого, що це буде протест. Тому що я завжди про мистецтво, про творчість, так? Виходить, звісно, так, що ніби суспільство сприймає, що протест. Тобто мені кажуть, змий помаду, вдягни нормальний одяг, і всі до тебе будуть відноситися нормально, так? Але чому я не можу фарбувати помаду? Це десь заперечено в законі, чи це е, переходить кордони інших е, людей, так? Ні, це просто моє таке відчуття. І виходить так, що ніби це і протест. Але, розумієш, протест – це також дуже індивідуально, тому що для когось це протест, а, наприклад, для моєї сім'ї, для мого кола оточення це не являється ніяким протестом.
Угу.
Мені мама завжди каже, чому ти так вдягаєшся не яскраво? Вдягни щось яскравіше. Ось раніше ти вдягав там і леопарди, і стрази, і все. Де це зникло, каже мені мама. Я кажу, мам, ну блін, ну перестань уже, якби перебор, куди ще яскравіше? Це, знаєш, оці якісь квіти, якісь бльостки, ну і так уже цього забагато. Бачиш, а моїй мамі цього замало. І виходить так, що тут залежить дуже від людей, да?
Угу.
Як вони це сприймають. Звісно, що для багатьох це виявляється як якийсь протест, та? Хоча протест саме в чому? Що людина робить і вдягається так, як вона хоче. Тому тут, мені здається, ще велике питання до тих людей, які вважають, що це протест, так, напевно, вони не дозволяють собі, а, в, в, не дозволяють собі а, виглядати так, як вони хочуть, і коли вони бачать, що інші люди це роблять, їх це починає якось злити, напевно, собі, що, блін, він робить, а я не можу?
О, класна тема.
Ах, значить, тут, ну, такой-сякой, бля, і пошло-поїхало, розумієш? Тому тут ось про це відчуття ще людей, як вони на це дивляться.
Е, ти сказав про дозволяти собі, і що цей внутрішній дозвіл бути яскравим, е, е, одягати мейк, фарбувати губи. Часто, коли ми говоримо про чоловіків або хлопців, ну це однозначно табу. Це гендерний стереотип і упередження. Як Показати варіативність, да, хлопчикам, що це окей і це можливо.
Ти знаєш, для мене найважливіше, щоб люди були щасливими. І якщо тебе це робить щасливим, то це неймовірно.
Угу.
У мене, наприклад, мейк, гарний одяг робить щасливим. Коли в мене немає настрою, я вдягаюся, я завжди починаю фарбуватися. Мене це витягує, витягує з, з, з якихось таких а-ля депресивних станів.
Угу.
Ну, не депресія, а депресивних таких, коли немає настрою. Я не можу сказати, що це депресія, коли немає настрою. Всі творчі люди, ти знаєш, зараз посміхаємося, ввечері нам вже плохо, боже, треба випити чашечку просека, подивитись якийсь серіал, бо нам плохо. Це такі творчі люди, знаєш, вони всі такі доволі дивні. А, тому, якщо тебе це робить щасливою, дай цьому шанс. Якщо тебе робить щасливою чоловічий одяг, коротка стрижка, все, дай цьому шанс, можливість. І не треба гризти один одного, що той виглядає так, той сяк. Це особиста справа людей. І ти знаєш, мені дуже приємно, що я якраз таки та людина, яка в Україні змінює ось ці погляди взагалі людей на те, що це можливо. Тому що мені багато казали менеджери, з якими я хотів працювати, співпрацювати, казали: ти ніколи не будеш на телебаченні, ти ніколи не будеш там на один плюс один, на сніданку, на М один, тобі треба терміново змінювати свій стиль, тобі треба стригтися, тобі треба змивати мейк, перевдягати одяг. І ти знаєш, я це послухав і думаю, та йдіть ви всі нахер, розумієш? Тому що я ніколи собі вже зраджувати не буду, тому що я зраджував собі в школі, я стригся, робив, як вони хочуть, я зраджував собі там в підлітковому віці, коли навчався в університеті. Зараз я собі зраджувати не збираюся, ні в якому разі. І тому зараз я і на М один, і в тебе на інтерв'ю, і на телебаченні, і на сніданку. І це якраз таки про те, що коли ти палаєш, коли ти живеш цим, коли ти дійсно віриш в це, що все реально, і поступово досягаєш своїх цілей і мети, то все можливо. Тому тут важливо про ось це внутрішнє щастя.
Наші глядачки і слухачки, ми зазвичай в зворотньому порядку говоримо, але проте робіть те, що вам приносить щастя, будьте собою, надихайтесь. Наш гість сьогодні зламав усі бар'єри, усі стереотипи.
<laughs> І ще й студію зламав трошечки тут.
Ну, так буває, так буває. Дякуємо. Це, це Юлія Спориш, громадська організація «Дівчата», наш подкаст «Сила в тобі».
Дякую вам.
Сила в тобі, дівчата.